Всім привіт! Я Лазарєва Аріна. Мені дев'ять років. Я вчусь в третьому класі та ходжу на театральний гурток. <laughs> От я завжди приходжу нормально там, може, або перша, або майже перша. А от уходжу завжди остання. Є друзі. У мене є, наприклад, однокласник, і я з ним іноді гралася, що за ним бігала і та кричала: "Барсик, Барсик", ганялась як за своїм котом. Я грала вистави, дві вистави, скоро буде третя. А ще міні-виставу, маленька, на Пасху. І ми озвучували голоса. Спочатку е, з музикою говорили просто в студії, а потім ми отак от відкривали рота, та на виставі просто та й все, <laughs> двигали ртами. Бо і так з музикою разом і голоса. Була ще в мене велика вистава в дуже великому театрі. Я там грала роль майже головну, головну, майже, бо там були головні ролі. Це була вистава "Незвичайні пригоди в лісовій школі". Я навіть зараз книжки читаю. Мені дуже сподобалась моя вистава. А ще мені дуже сподобалась роль. Спочатку я переживала, коли хотіла, ну, коли скоро виходити на сцену потрібно було. А оказується, нічого боятися було не треба. Я настільки в роль жила, будто я і є тигра ягуарівна справжня. А ще я ще одну виставу вис... Ой, <laughs> грала виставу тільки в школі. І взагалі не в моїй школі. Мене е, позвали, бо там не було тигра ягуарівни. Мені зробили інший грим, але в костюмі я була такому самому. Була на маленькій е, сцені, але я дуже кричала, бо привикла в тій виставі, що там велика сцена, багато мі- місць, а я кричу, хоча і місць там було пару трохи. А новий спектакль у нас буде це "Чия шубка краща". Я там граю майже, ну не майже, а головну роль, бо самою першою виходжу. Лисиця. Я там вся така от красива. Я спочатку приходжу, прибираю е, всю оселю свою, а сама не вдягнена. І я до сови йду, вона шубки продає та інші речі. Я до неї приходжу, потім чекаю там щось, бо вона працює тільки у дев'ята нуль нуль. Повісила. Не можу <laughs> нічого Підібрати. Та їжак, він там про всіх якісь гадості співає. Він, го- він про мене говорив, що е, шубки контрабандні збираю на веранді. Я в увазі, щоб мене всі бачили. Я там позирую вся така. Я дуже люблю тварин. В мене є одна тварина собака Кітя. В в неї порода такса. Вона старенька, <laughs> ну так біситься іноді. Я з нею граю, а вона <laughs> ковбаситься. Вона сама як ковбаса. Такса, вони ж е, денюші. Це... Е, Ну я ще хочу собі дуже попугайчика, а раніше ще кролика. Мені вони дуже подобаються. І кролики, і попугайчики. Я побачила дуже красивих попугайчиків, і мені дуже сподобався попугайчик. Він весь білий, а в нього м, щоки рожеві, як в мене іноді. Я її ду... я цього попугайчика дуже хотіла, але мама не дозволяє. А ще мені дуже кролики подобаються. Я, я дуже полюбила іменно карликових кроликів. Вони мініатюрні, не, не те, що звичайні кролики десь такі, а вона була, ну, поменше, в общем. І вона мені так сподобалась. Я хочу стати актрисою. Я дуже мрію з самого дитинства. Но ще я з дитинства мріяла стати археологом, хоч зараз і не хочу. Як можна відкопати, що цілий е, цілюшенький е, скелет динозавра? Е, А ще е, я дуже люблю співати. У мене дуже багато пісень. Та іноді роблю концерти. Звісно ж, щоб заработати трохи грошей кишенькових. Д- І роблю концерт. Одягаюсь красиво та співаю.